На рисунку зображено куб А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один з ребром два А. Точка М середина ребра А А один, установити вид многокутника, який є перерізом куба площиною М Б С, і визначити його площу. Ну, спочатку зробимо переріз, проходить М Б С, ну і далі переріз пройде через, він буде перетинати грань Д С С один по прямій, яка буде паралельна М Б. І е, цей переріз буде перетинати грань А Д Д один по прямій, яка буде паралельна прямій Б С. Ну, назвемо тут точку, точка Н. Тобто ми е, отримали М Н С Б е, чотирикутник в перерізі. Що ж це за чотирикутник? М Н паралельно Б С, М Б паралельно Н С Н. Можна сказати, що це паралелограм, але, наприклад, Б С, ось візьмемо ребро Б С, воно перпендикулярно площині А Б Б один, то воно і перпендикулярно будь-якій прямій, яка лежить в цій площині і проходить через точку перетину, точку Б. Тобто Б С перпендикулярна М Б. Ну, а так як фігура паралелограм, і тут є кут дев'яносто градусів, вона буде у нас прямокутником. Тобто це у нас прямокутник. Щоб знайти його площу, цього прямокутника, потрібно М Б помножити на Б С. У нас ребро два А, тобто Б С дорівнює два А. Нам залишилось М Б знайти. Щоб знайти М Б, ми розглянемо трикутник А М Б, А Б дорівнює два А, це ребро, А М дорівнює А, тому що М середина цього ребра А А один. Ну і за теоремою Піфагора ми можемо знайти М Б та корінь чотири а квадрат плюс а квадрат, тобто дорівнює а корінь із п'яти. Замість М Б у нас буде а корінь із п'яти. То площа у нас дорівнює два а квадрат корінь із п'яти. Так, трошки тут е, так, невдало получилося. два а квадрат корінь із п'яти. Тобто тут відповідь Г.